Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Дуже вам дякую за запрошення. Мені насправді дуже приємно і з вами познайомитися, і приємно з вами поговорити.
Ви стали головним редактором «Еспресо» в перші дні війни, фактично.
Ну, по суті, по суті, так. Фактично приступила вже до виконання обов'язків двадцять п'ятого лютого на другий день війни. І так воно склалося, що і нова <laughs> робота, нові виклики, і в той, в той же самий час це страшна подія для України, до якої на сто відсотків ніхто не був готовий. І це так, да, в моєму житті е, наклалося.
От знаєте, а до війни це інша зовсім робота, мені здається. От а війну це ж закривались програми масово, це ж тільки марафон. От як вам вдавалося а, просто психологічно це все переносити морально?
Е, та, власне, ви правильно говорите, це все дуже сильно відрізняється, тому що, наприклад, ну, там до того, як почалося повномасштабне вторгнення, ми на «Еспресо» планували робити новий сезон, запускати нові проекти, ми там багато чого придумали на весну, і коли настало, настав ранок двадцять четвертого лютого, ну, звісно, всі зрозуміли, що, ну, якби це не актуально. І е, ми почали мовити, наш канал е, почав мовити е, в такому безперервному марафоні, коли ми розповідали новини, тут же ми їх проговорювали з експертами, з військовими, з аналітиками, тому що ну, тоді двадцять четвертого зранку ну, ніхто направду до кінця не розумів, що відбувається, і ми разом з нашими глядачами розбиралися, е, що відбувається. Звичайно, це важко психологічно, це важко і професійно, тому що так, тобі треба розповідати глядачу інформацію, яку ти сам, ну, тобі дуже важко її сприйняти, тому що коли поруч з тобою падає ракета, ти чуєш ці вибухи, ти чуєш про те, що гинуть маленькі діти, що захоплюють міста, міста поруч з тобою. Та? Я думаю, ви чудово знаєте, що в Київській області міста-супутники Києва, Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель, вони були під окупацією. І багато моїх колег, людей, з якими я працюю щодня, вони були там, в тих містах, в окупації, вибиралися, виїжджали, евакуйовувались туди фактично під російськими обстрілами. І знаєте, у багатьох наших колег житло зруйноване навіть в Бучі, в Ірпені, у когось повністю, у когось частково, хтось зараз займається відновленням. І це дуже важко психологічно робити свою роботу і водночас переживати те, що відбувається з країною. Але хочу сказати, що насправді телеканал «Еспресо», він розпочав свою роботу, так склалося історично, в перші дні Революції Гідності. І, власне, і якраз ми розвивалися, коли почалася е, війна Росії проти України на сході України в чотирнадцятому році. Тоді ще ми називали речі своїми іменами, ми не говорили, що це якесь там повстання сепаратистів, ми називали речі своїми іменами, що це війна, що це військове вторгнення саме російських військ на територію України. І, власне, е, ми ну, десь морально ми розуміли, е, та, що війна почнеться, що вона буде повномасштабною. Ну, багато чинників на це вказувало, і в тому числі іноземні розвідки. І ми розуміли, що на кордоні з Україною скупчуються війська. Але і коли ця війна почалася, ну, до цього ніхто не був на сто відсотків готовий, тому що до такого жаху, ну, жодна людина нормальна з нормальною психікою, ну, не може бути готова до того, що відбувається зараз.
Ви пам'ятаєте ту атмосферу, хоча тут ми так не скажемо, двадцять четвертого лютого в студії телеканалу «Еспресо»?
Е, ну, тільки це все почалося, ми почали всі прокидатися від обстрілів, а наші співробітники, вони живуть там в Києві, навколо Києва, і в Броварів з лівого берегу. Ми почали всі в... Я перше, що пам'ятаю, це в нашому одному з спільному чаті, я тоді була е, саме в той день ще не приступила до обов'язків головного редактора, я була редактором програми однієї з на телеканалі «Еспресо». Я пам'ятаю, в нашому робочому чаті е, повідомлення, я навіть можу подивитися, в котрій це було, самі, самі цікаво.
Так, давайте.
Це було двадцять четвертого лютого в, в п'ятій п'ятдесят ранку від колеги прийшло повідомлення, що почалася війна. І після того, звісно, там всі поступово почали прокидатися, почали домовлятися, хто зараз їде на роботу, тому що, ну, ми <laughs> розуміли, що хоча ефір у нас, звісно, прямий починався пізніше, вранці ще йшли повтори, як і на багатьох телеканалах, але ми розуміли, що треба, ну, розпочинати якомога швидше прямий ефір, мовити, розповідати нашим глядачам, що відбувається, тому що в шоці всі, і це наша робота, це, ну, те, те, чим ми маємо займатися. І ми вже буквально там всі з'їжджалися, поступово домовлялися, який контент буде, кого ми запрошуємо, хто буде коментувати. От, власне, це тут так пройшов цілий день.
От чи немає такої проблеми, от знаєте, до війни там людина сидить в офісі, так, своєму, коли вона включається а, до там телеканалу, а коли от в марафон вона включається, звісно, що може не бути там нормального інтернету. Як вирішується ця проблема?
Ну, цю проблему насправді не можна ніяк вирішити. Таке дуже часто буває, що ти домовляєшся зі спікером, особливо це стосується якихось гарячих точок, тому що, ну, найчастіші гості в наших ефірах насправді це військові. Це військові, які перебувають прямо на передовій або поблизу, в гарячих точках. І там дійсно інтернет – це, ну, зовсім нестабільна історія. І так, буває так, що ти Телефонуєш людині у визначений час, а, на жаль, інтернету чи зв'язку мобільного зовсім немає. Якщо немає інтернету, то ми тоді просто підключаємо за допомогою телефону, мобільного зв'язку, там ставимо фотографію спікера. Якщо немає такого зв'язку, ну то терміново шукаємо когось іншого. І от коли два, два тижні тому, десятого, більше ніж уже два тижні тому, коли почалися ці е, масовані обстріли росіян по нашій енергетичній інфраструктурі, тоді дійсно таке було, що багато спікерів, як ми кажемо, злітали, та? Тобто вони не могли підключитися, тому що ну, не було електроенергії, не було зв'язку. Але ну, ми виходили з цієї ситуації, шукали інших, у кого є зв'язок, або більше наші ведучі, тому що наші ведучі, вони теж, вони журналісти, вони експерти, вони теж мають думку на все, що відбувається, і вони теж ну, можуть обговорювати певні події, певні речі, які відбуваються.
Як облаштовано бомбосховище о, на телеканалі «Еспресо»?
Зараз переважно наші студійні майданчики, з яких ми мовимо, вони знаходяться у Львові. Власне, ну, у нас є студія в Києві, але основний майданчик – це студія у Львові, тому що ми ще двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого вирішили, що е, на заході України для наших працівників буде безпечніше перебувати, для їхніх сімей, тому ми там частину колективу в тому числі релокували сюди, хоча працюють люди і в Києві зараз. Але тут у Львові наша основна студія знаходиться, і буквально в березні, розуміючи, що прильоти є всюди, немає в Україні жодного безпечного міста, чи містечка, чи села, тому Львів також не є безпечним містом, сюди теж в будь-який час може прилетіти російська ракета. Ми тоді облаштували разом з нашими колегами з технічного відділу, за що їм величезне дякую. Ми облаштували студію в бомбосховищі, тут є на мінус першому поверсі, в тому офісному центрі, де ми працюємо. Це якби водночас і паркінг, який потім став бомбосховищем. Ми зробили такий, виділили невеличкий куточок. Кадри з бомбосховища можна побачити ледь не щодня в нашому ефірі. Ми облаштували цю студію, налагодили її технічно. На жаль, вона за функціями, звісно, і за картинкою не така гарна, як наша основ... як наші основні студії, але тим не не така яскрава, безумовно, тому що ну, це бомбосховище, це такі умови польові, там неможливо облаштувати гарну декорацію, але тим не менш, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ми там буквально на хвилинку зупиняємо ефір, там видаємо анонс або ще щось, і швидко всі спускаємося в бомбосховище, і звідти вже безпечно, ну більш-менш безпечно можемо продовжувати ефір.
І не така яскрава, безумовно. Як сприйняли журналісти саме переїзд до Львову?
Ну, частина журналістів, вони лишилися в Києві і працюють там, частина журналістів наших працює у відрядженнях, наші воєнкори, вони їздять на фронт, а ті, хто переїхали до Льв- до Львова, ну, спокійно до цього віднеслися, тому що насправді всі розуміють, що тут наша студія, та, тут ми, тут ми працюємо, тут вся наша команда, ну не вся наша команда, скажімо, частина нашої команди тут знаходиться, тут наші студії. Багато у кого є маленькі діти, наприклад, вони розуміють, ну, що у Львові може бути трохи безпечніше. Тут в перші місяці війни, насправді, у Києві була дуже важка інфраструктура, та, тобто дорога, наприклад, з лівого берегу на правий берег, де знаходиться наша студія в Києві, вона могла бути дві-три години. Тобто були всюди блокпости, це було дуже ускладнено і, ну, набагато легше логістично навіть було працювати тут. Ну, звісно, що люди це розуміють. Ну, ми всі, знаєте, працювали на такому адреналіні перші місяці, всі розуміли, що це, ну, наш обов'язок, там, доносити інформацію правдиву про цю війну, про все, що відбувається в Україні, про ті військові злочини, які Росія чинить проти нас, доносити до нашого глядача. І люди насправді, ну, жоден, ніхто не прийшов до мене, не поскаржився, не сказав, що я там хочу відпустку чи хочу додаткові вихідні, що я втомився. Ні, абсолютно всі, ну, розуміючи свій обов'язок, всі працювали, викладалися на повну. Це вже згодом, коли там були такі трохи, ну, не такі активні бойові дії, новин було трошки менше влітку, то там, ну, вже дозволяли собі більше, ну, там, не брати там взагалі без вихідних працювати, взяти один чи два вихідних на тиждень, то, в принципі, коли вже такий, ну, це все стало на рейки, такий режим, він вибудувався.
Це було вашою мрією дитинства стати журналістом?
Та, направду, це було моєю дитячою мрією, але не першою. Спочатку, там, десь в першому класі я хотіла бути лікарем, потім я передумала, потім я хотіла, я почала <laughs> вивчати англійську мову і вирішила, що я буду перекладачем, але потім згодом, я, мені здається, це був там четвертий, п'ятий клас, тобто десь років десять, я вирішила, що я хочу бути журналістом. Я тоді почала в школі, ну, працювати, це дуже гучне слово, дописувати, <laughs> скажімо так, в газету нашу шкільну, вона називалася «Пролісок». Ніколи не забуду цю назву, там були мої перші журналістські роботи. І також у нас була така маленька шкільна радіостанція в школі, я теж працювала, робила свої програми, і тоді я зрозуміла, що о, це те, чим би мені було цікаво займатися.
Після а, нашої євроінтеграції, а, що для себе а, нового відкриє Еспресо, як ви вважаєте?
Що для себе нового відкриє Еспресо, складно сказати. Я думаю, що ми, власне, свою еспресівську євроінтеграцію почали ще в дві тисячі тринадцятому році, коли ми разом з усіма, хто був на Майдані в Києві, стояли, відстоювали наше європейське майбутнє. Більш того, ми всі ці події транслювали наж, на, наживо, і всі ті телеканали, там сі ен ен, бі бі сі, всі всесвітньо відомі канали, які ви знаєте, вони транслювали наш сигнал, нашу картинку з Майдану в Києві, з нашим логотипом. І е, світ завдяки журналістам Еспресо, операторам Еспресо, всім працівникам Еспресо насправді дізнавався про те, що відбувається тоді в Києві, що Україна хоче стати частиною Європи, і що Україна, вона проти диктатури, яка тоді відбувалася. Тому, в принципі, ми, я думаю, що Україна вже європейська країна, та, і ми як канал, та, наша європейська інтеграція – це в тому, що от ми розширяємо своє покриття на країни Європи. Ми зараз є на двох супутниках, нас можна побачити в будь-якій країні Європи, не тільки Європи. Ми є там в багатьох кабельних мережах, в багатьох інтернет-телебаченнях. І оце ми плануємо в майбутньому запустити також Еспресо Інтернешнл, там умовно назвімо, та наш канал, який буде і іншими мовами розповідати про Україну в світі.
Але ж це ті журналісти, котрі зараз ведуть програми, чи це зовсім інші журналісти будуть?
Ну, звісно, що чим, чим ти збільшуєш коло своєї діяльності, то тобі потрібно, звісно, що більше людей, більший колектив, чим амбітніші твої плани, то будемо, звісно, якщо це вдасться, якщо все буде добре, і ми будемо відкривати в інших філії нашого телеканалу в інших країнах, то, звісно, ми будемо розширятися. Але і зараз у нас є, ну, направду, у нас дуже широка кореспондентська мережа в, ну, майже в усіх країнах Європи, в Сполучених Штатах, в Канаді у нас є журналісти, з якими ми співпрацюємо, і вони нам роблять сюжети і розповідають, в тому числі, як там в інших країнах живуть зараз переселенці, які, їх, які поїхали з України на час війни.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом от кар'єри вашої?
Мені складно сказати, знаєте, напевно, це е, дуже співпадає з тим е, девізом, який є у нашого каналу «Український погляд на світ». Та? Тобто в цьому короткому слогані є дуже, дуже багато всього. Та? Це любов до України, е, в першу чергу, це і наші прагнення до хорошого майбутнього, до майбутнього в колі європейських країн. От, власне, це дуже резонує мені, і, в принципі, ми всі тут на каналі однодумці, ми всі думаємо однаково, ми всі думаємо в одному напрямку, і тому, ну, мені здається, у нас є така синергія, і ми робимо якісний продукт, за який не соромно перед глядачем.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам навзаєм. Мені теж було дуже цікаво, і я бажаю вам е, стати дуже відомим в Україні журналістом. І е, дуже приємно бачити от такі, такі молоді обличчя. І справді дуже вам дякую за це інтерв'ю.